Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні в мене надзвичайно смачний десерт, і це торт у стакані з полуницею. Лишень погляньте, який виходить ніжний мус на основі вершків та полуничного йогурту. Це дуже смачно та просто. І запевняю вас, що так швидко торт ви ще не готували. Лишень погляньте на цю апетитну серединку. І давайте скоріше вже його приготуємо. Медовий корж я приготувала заздалегідь, так як ми з вами не один раз його готували. Я обов'язково посилання поставлю під відео і нарізала на невеличкі шматочки. З залишків, які по краям зрізала, я зробила крихту. І тепер будемо заливати желатин швидкорозчинний холодною водичкою і залишимо, щоб він в нас набух. Готуємо мус. В чашу комбайна я виливаю холодні вершки жирністю тридцять три відсотки, до них додаю цукор та цукор з натуральною бурбонською ваніллю і буду все збивати. Я взяла стаканчики, в яких буду подавати свій десерт, і розкладаю сюди шматочки бісквіту. Будемо викладати шарами. Шар бісквіту, шар ягідок, шар бісквіту і знову, знову ягідки. І потім вже в нас буде зверху мус. Якщо хочете, бісквіт можна просочити водичка з згущеним молочком або ж цукровий сироп, але це за бажанням, я не буду просочувати. Для цього мусу нам вершки потрібно збити лише до м'яких піків, тому не перезбийте. І вливаємо сюди йогурт кімнатної температури. Обов'язково кімнатної, щоб не було у нас різниці температур і желатин не схватився комочком. Тому все гарненько перемішуємо і будемо вводити желатин, який я вже попередньо розтопила в мікрохвильовці. Головне його не закип'ятіть, лише трішки прогрійте імпульсами по тридцять секунд. Все вводимо, перемішуємо і мус повністю буде готовий. Залишилось зверху на ягідки з бисквітом вилити мус і поставити ось цю смакоту до холодильника. Все дуже швидко та просто. Всього дві години в холодильнику і мус вже стабілізувався. Можна подавати одразу або ж на наступний день, коли він буде ще смачніший. Після того, як десерт в холодильнику повністю в нас застиг, викладаємо зверху нашу медову крихту і потім можна викладати полуничку. Друзі, а я нагадую, якщо не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І обов'язково діліться ними зі своїми близькими, рідними та друзями.
Дякую, що сьогодні були разом зі мною, і я раджу вам приготувати обов'язково ось цей простий та смачний десерт у стакані. Тому готуйте та смакуйте. Ось.